Доброго дня, шановні колеги. Радий вас вітати в нашому прес-центрі Полтавської обласної військової адміністрації. Ви знаєте, що на перманентній основі в нас триває робота щодо національно-патріотичного виховання. Національно-патріотичне виховання в себе включає багато заходів, і сьогодні наша зустріч присвячена тим стипендіям, тим конкурсам, які будуть проведені на <clears throat> отримання стипендій Героїв України Ігоря Сердюка, Андрія Конопльова і Дмитра Пругла. На ці стипендії рішенням обласної ради виділяються відповідні кошти, на яких ми не зупинимося пізніше. Але хочу зауважити, що таких стипендій загалом в області у нас існує 10, 20 і 30, тобто 60 є таких стипендій, які можуть отримати учні шкіл, студенти, молоді вчені, які виявляють свою патріотичну небайдужість, які розуміють, що це за люди насамперед, герої нашої України, і воно є складовою також політики героїв нашої держави. Я хочу зазначити, що наш брифінг присвячений тому, щоб ця інформація максимально поширювалась, щоб кількість учасників було якомога більше, тому що комісія, яка створена для присудження цієї премії, вона іноді не має такого великого вибору номінантів, і ми хочемо, щоб в цьому році їх було хоч би дві людини на місце. До цих премій ще пізніше зупиниться Зелюк Віталій Володимирович, є відповідні положення. Положення вони передбачають певні критерії, які мають відповідати стипендіати. Це здобувачі освіти 7, 11 або 12 класів з закладів загальної середньої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою, з закладів фахової передвищої та вищої освіти, молоді вчені фахової передвищої та вищої освіти наукових установ Полтавської області. Подання здійснюється шляхом самовисування або за поданням керівника закладу освіти, наукової установи або навчальної установи. Кандидати на отримання стипендій подають відповідні матеріали щодо реалізації проєктів, пов'язаних з національно-патріотичним вихованням, які відображають ту їхню національно-патріотичну позицію. Причому я хочу зауважити, що вона має бути не лише відображена в творах або в якихось творчих роботах, але і на відповідних ресурсах, наприклад, на ресурсах, які є в соціальних мережах, Facebook, Instagram, Telegram може бути, або там сайти навчальних закладів, це все плюс, тому що поширення цієї інформації дуже важливо. Я думаю, що позитивним і такою перевагою буде те, якщо ці роботи, які будуть представлені нашими номінантами, вони будуть не лише українською мовою, але і іноземними мовами, зокрема англійською, тому що наша робота, вона полягає в тому, що ми маємо поширювати інформацію не лише в межах нашої держави, а і за її межами. Буде рекомендовано також використовувати відповідні хештеги для того, щоб пошук цих героїв було спрощено в мережі інтернет. І я думаю, що за результатами конкурсу будуть призначені, як я зазначав вище, це до 30 стипендій Героя України Сердюка, до 20 стипендій Героя України Андрія Конопльова і до 10 стипендій Дмитра Пругла. Це дуже важливо для того, щоб наша політика героїв поширилась максимально широко. Якщо буде необхідність, ми можемо номінантам предоставляти ті майданчики, які є в області, а це не обмежується лише навчальними закладами, це може бути і обласний молодіжний центр, і заклади культури, і музейні установи, а також інші наукові установи. Про терміни я надам більше слів, мабуть, Віталію Володимировичу, який є рушійним таким активістом цієї історії, і прошу всіх долучатися, тобто місць багато, і це значні стипендії, які передбачають щомісячне отримання цієї стипендії, і це стипендія для учня буде 3,5 тисячі гривень, для студента майже 5 тисяч гривень, це 4992 гривні, і для молодого ученого це 6656 гривень. Тобто я думаю, що це достойні суми, які мають відображати відповідну якість цих робіт, які будуть предоставлені студентами. Це може бути не лише письмова робота, це може бути робота плюс мікрофільм, робота плюс невеличкий такий проект або інші творчі здобутки. Тому звертаємо вашу увагу на ці стипендії і запрошуємо всіх подавати заяви до участі. Всю методичну допомогу щодо правильного оформлення буде надавати Полтавська академія неперервної освіти імені Остроградського, ось керівник Віталій Залюк, він заслужений діяч освіти нашої держави. Я думаю, що він прагматично підійде до кожного здобувача цієї стипендії. На цьому Коротко так приквел закінчую і передаю слово Віталію Володимировичу для того, щоб він більш подробно пояснив, як це робити, і дасть контакти відповідні для того, щоб отримати відповідні роз'яснення.
Дякую, Антону Григоровичу. І шановні друзі, шановні колеги, ми, і Полтавщина, і Україна дуже зацікавлені, щоб був конкурс, бо принаймні, якби, щоб конкурсанти, ті, які перемогли, справді мали ті досягнення високого рівня, справді розуміли цінності цього конкурсу, закладені там в стипендію Ігоря Сердюка, в стипендію Конопльова Андрія, в стипендію Дмитра Пругла. Тобто це цінності, які, щоб на запитання, що ви знаєте про Сердюка, що ви знаєте про Андрія Конопльова, що ви знаєте про його якби, життєву позицію, були чіткі відповіді, і щоб ці переможці сказали, що це ті цінності, за які я готовий боротися і воювати. А наразі, якщо говорити про процедурні моменти, наразі оголошено конкурс, подача документів уже тиждень, як оголошено, на стипендію Ігоря Сердюка. Тобто подаватися на сайті академії і максимально, я думаю, після цього брифінгу ми максимально в медіа з вашою допомогою дамо, щоб ця інформація була максимально поширена. Там перелік документів, все 24/7 Ольга Красницька, методист, яка веде ці питання, її телефон є там на сайті, відповідає і консультує щодо правильного оформлення документів, і так само легко здати їх в академію, аж до того, що на рецепції там якби відмітку поставлять, що прийняли. Тобто немає складнощів ні отримати допомогу в оформленні, ні здати ці документи. Тому закликаю всіх, хто має до цього інтерес і хто має відповідні досягнення, подаватися на конкурс Ігоря Сердюка. Цінності Революції Гідності, вони не знівелювалися, вони якби мають такий сталий характер. А стосовно стипендії Героя України Андрія Конопльова, це трошки пізніше буде оголошено. А порядок подачі документів, він аналогічний. Конопльова, Дмитра Пругла. Ну, особливість конкурсу Дмитра Пругла в тому, що він стосується не всіх здобувачів освіти, ну, якби, а він стосується такої особливої категорії, це якби, учні ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою Полтавщини. Це, ви знаєте, Кременчук і місто Полтава. І, звичайно, нам теж хочеться, щоб там теж була конкуренція між учнями. Ця презентація, до речі, розмістимо її на сайті. Вона має бути тут чітко, кого відзначать, мета загальна, тобто все розписано. Отже, Полтавська академія неперервної освіти під орудою Департаменту освіти Полтавської обласної військової адміністрації виконує цю місію організаційну, і ми забезпечимо бездоганне проходження і документального етапу, і етапу тоді визначення переможців, і відповідно етапу призначення стипендій і виплати стипендій, бо ми також відповідальні за виплату стипендій. Стипендії наразі виплачуються вчасно. Ви розумієте, що стипендія – це щомісяця. Тобто, якщо молодий науковець отримає 6, ну, ближче до 7 тисяч 12 місяців, тобто от множте, це його річна сума тієї підтримки, яка не зайва для молодого і будь-якого науковця якого віку. Тому дякую за увагу, дякую, Антон Григорович.
Я ще хочу наголосити на терміни, які у нас зазначені в положеннях про відповідні стипендії. Перша стипендія в нас подається до Дня Гідності і Свободи, це 21 листопада. Друга до Дня Збройних сил, це 6 грудня. І третя це до Дня пам'яті Героїв Крут 29 січня. Я дуже наголошую на ці терміни, щоб потім ми не наздоганяли. Максимальне поширення інформації сприятиме якості конкурсу. Тому що ті роботи, які є, вони видатні, але коли нема конкурсу, то може виникати питання про те, що конкурс недостатньо конкурентний, наприклад. Тому що здорова конкуренція в будь-якій справі, вона надає бажаний нам всім результат. І ще раз наголошую, що ця робота, вона поширюється не на членів комісії, не на науково-педагогічних, педагогічних працівників, наприклад, Академії Остроградського. Вона має широкий спектр. Широкий спектр має бути максимально поширено для того, щоб наших героїв знали в усьому світі і розуміли, що Україна виборює свою незалежність, і ця російсько-українська війна має стати таким, знаєте, не лише нашим національним, а й світовим наративом. Дякую за увагу ще раз. Думаю, що якщо є питання, ми з задоволенням з Віталієм Володимировичем на них відповімо.